Всім привіт! Зараз ми будемо оглядати велосипед від бренду Space, модель Mercury дві тисячі двадцять п'ятого модельного року в двох розмірах коліс, це двадцять дев'ять дюймів та двадцять сім і п'ять. Попереду у нас стоїть варіант на двадцять дев'ятих колесах і випускається він в двох розмірах рами, це вісімнадцять дюймів, під зріст сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів, двадцятий розмір під зріст сто сімдесят п'ять мінімальний і сто вісімдесят п'ять максимальна. Салатовий колір на колесах двадцять сім і п'ять і випускається він в одному розмірі рами, це сімнадцять дюймів, мінімальний зріст сто шістдесят два сантиметри, максимальний сто сімдесят сім. Рама виконана з алюмінію, широкі труби, верхня труба така широка, звужується, вона робиться більш круглою вже біля підсидельної труби, пласкі задні пера, сюди можна встановити багажник, є кріплення, нижнє перо також таке широке, красиве. На нижній трубі бонки підкріплення фляготримача насосу або інших велоаксесуарів. Тросики трансмісії проходять всередині нижньої труби, тросик задніх гальм проходить також під нижньою трубою. Кермо сталеве, ширина сімдесят сантиметрів, це на двадцять дев'ятих колесах. Модифікації на колесах двадцять сім і п'ять, ширина керма шістдесят вісім сантиметрів. Встановлюється на алюмінієвий винос за допомогою системи чотирьох болтів. Сидіння середньої комфортності, встановлюється воно на сталевий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Вилка зроблена зі сталі, робочий хід сто міліметрів. Втулки сталеві на конусних підшипниках з литим та посиленим фланцем. Матеріал обода алюміній, подвійний профіль, гума К С Т. Протектор універсальний, який добре себе проявить на ґрунтових місцевостях, також комфортно буде їздити і на асфальті. Кількість передач на велосипеді двадцять одна, складається з компонентів Шимінг. На кермо встановлений моноблок Шимінг С Т Е Ф п'ятдесят один, правий на сім швидкостей, лівий на три. Передній перемикач Шимінг, працює він зі сталевою провідною парою Гейтен, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів. Тут є пластиковий захист, щоб не попадав одяг, три зірки, розрахунок зубів двадцять чотири тридцять чотири і на великий сорок два. Встановлюється вона на каретку з пило- та вологозахистом на промислових підшипниках. Задній перемикач Шимінг Т З п'ятдесят один, працює він з трещіткою АТА на сім зірок, розрахунок зубів на маленький чотирнадцять і на великий двадцять вісім. Встановлено дискові механічні гальма, бренд Power, прості в обслуговуванні та налаштовуванні. Передній та задній гальмівний диск по сто шістдесят міліметрів, переднє колесо встановлюється на ексцентрику, отож встановити його або зняти ми можемо без будь-якого інструменту. Заднє колесо встановлюється на гайках, під ключик на п'ятнадцять, каліпер знаходиться всередині заднього трикутника, в заводську комплектацію входить бокова підніжка.
Матеріал педалей пластик, вони на кулькових підшипниках. Space Mercury – це бюджетний недорогий велосипед. Але тут ви отримуєте алюмінієву раму, амортизаційну вилку, дискові гальма та трансмісію на двадцять одну швидкість. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Space. Гарантія на раму один рік, на навісне обладнання три місяці. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.